Євангелія на щодень, двадцять восьме січня, Лука шістнадцять, десять, п'ятнадцять. Хто вірний у найменшім, той і великому вірний, а хто нечесний у найменшім, той і великому нечесний. Коли ви, отже, з неправними грішми не були вірні, то хто довірив вам добро правдиве? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, бо він або одного зненавидить, а другого полюбить, або буде триматися одного, а другим понехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які любили гроші і насміхалися з нього. А він до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, осрушне Богові. Не можете служити Богові і мамоні. Бог доручає завдання для виконання, вказує, як його виконати, забезпечує ресурсами, необхідними для виконання роботи, підбирає співпрацівників, визначає час на закінчення проєкту, а потім він ретельно підбиває підсумки, оцінює виконання, перевіряє виконавців, оцінює не щоб поставити під сумнів довіру, якою він обдаровує своїх співпрацівників, а власне, щоб підтвердити, захистити, зміцнити та покращити цю довіру. Лише ті, хто живуть на землі і переконали Бога, що вони цілком віддані йому і чесні в дорученій праці, можуть потрапити на небо. Але це означає, що він може довірити їм вічність. Що більше Бог довіряє комусь, то ретельніше його перевіряє. Прошу тебе, Господи, дару Святого Духа, щоб бути спроможним служити тільки Тобі.